Сьогодні нашою темою передачі ми поговоримо про дітей. Родина після народження дитини з вадами стоїть перед дуже складним вибором в житті. Пріоритетом державної соціальної політики України це є формування демократичного суспільства і надання прав та захист свобод наших громадян. На сьогоднішній день, по статистичним даним, в нашій Україні дитяче захворювання зростає. Воно зросло майже на 24,5%. Народження в сім'ї дитини з вадами здоров'я – це крах. Це не та дитина народилася, не ті мрії, які планувалися. Розпач, біль, пошуки винного, з чим стикаються батьки в перші хвилини, коли дитина народжується. Далі деякий час дитина має проблеми тільки вадів здоров'я. Після цього з'являються соціальні проблеми, проблеми розвитку, проблеми реабілітації, адаптації. І який шлях вибрати батькам? Три варіанти. Перший варіант – це державні будинки-інтернати, куди здають дитину, і дитина там живе, лікується, навчається, реабілітується, адаптується. І сьогодні ми будемо про це говорити в цьому гарному будинку-інтернаті в місті Знам'янки. Другий варіант – це мама залишається з дитиною одна вдома. Сама виховує, сама лікує, сама реабілітує. Але це найтяжчий варіант. Є третій варіант, де мами об'єднуються в громадські організації разом з громадськими організаціями других нозологій, з місцевою владою, з місцевим самоврядуванням створюють центри денного перебування. Це ті центри, де дитина буде знаходитися цілий день, де маму будуть навчати, що треба робити, де дитину будуть навчати і привчати, адаптувати до суспільного повноцінного життя. Тому ми підемо тим шляхом, що ми вивчимося сьогодні, подивимося, проаналізуємося, який же шлях найкращий. Найкращий для мами, найкращий для нашого суспільства, найкращий для дитини. Криза сучасної сім'ї негативно позначилася на стані дитинства в державі, що призвело до зростання соціального сирітства та збільшення чисельності дитячих будинків та шкіл-інтернатів, говорить начальник управління Міністерства соціальної політики України Валентина Павлюченко.
Кількість цих установ і закладів неухильно зростає. Тобто потреба у створенні стаціонарних установ, ну, чи, на жаль, чи я не можу сказати, як це, вона має місце і тому вона державою враховується. На сьогоднішній день існує черга на влаштування до будинків-інтернатів. На щастя, до дитячих будинків-інтернатів черги на влаштування немає, вона не існує вже на протязі останніх десь 3-4 років і навіть має місце понад 1000 вільних місць по всій Україні, тобто немає наповнюваності цих закладів.
Але існує черга на влаштування до психоневрологічних інтернатів. На сьогодні вона складає майже 1000 осіб. І найбільша з них це в місті Києві понад 500 осіб. Черга становить, і вона є дуже великою і серйозною.
Олександр Дагаров, перший заступник начальника Головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації, розповів, що держава забезпечує таку категорію дітей всім необхідним.
У нас 26 територіальних центрів в області, 26 управлінь праці соціального захисту населення, 9 стаціонарних відділень і 12 будинків інтернатів. Що стосується інтернатних закладів, то серед них два дитячих. В наших закладах на повному державному забезпеченні перебуває трошки більше 1700 чоловік. Що стосується дитячих закладів, це Знам'янський дитячий, де ви знаходитесь, і Новомиргородський дитячий будинок-інтернат другого профілю.
Пані Тетяна, яка кількість дітей на сьогоднішній день знаходиться у вашому закладі?
В нашому закладі на сьогоднішній день утримується 124 дитини. Це діти з такими дуже тяжкими вадами, дитячий церебральний параліч, діти з фізичними вадами. І з самого дитинства ці діти є інвалідами.
Дитячі будинки-інтернати 3-4 профілю системи Мінпраці – заклади особливі. Тут на повному державному утриманні перебувають важко неповносправні діти з вродженими комплексними фізичними та психічними вадами. Вони не здатні не те, що самостійно рухатись, а й приймати і засвоювати звичайну їжу. Тож іноді десятилітня дитина може мати вагу 8 кілограмів. Інтернат для таких дітей, більшість із яких, як правило, сироти, їх рідний дім і родина. І чому так змінилося? Я пам'ятаю, 10 років назад, коли ми з вами перший раз зустрічалися саме в вашому закладі, у вас була тиша, діти знаходилися на своїх ліжечках, все було сіре, все було таке. А сьогодні ми бачимо українську національну одежу, ми бачимо гарні пісні, ми бачимо, як діти починають ходити, писати і щось малювати і робити своїми руками. Невже це тільки за те, що ви зараз проходите і маєте цей проект? Чи може щось друге змінилося у нас?
Проект, без сумніву, зіграв дуже велику і позитивну роль, але взагалі-то зараз, на сьогоднішній день, увага держави і суспільства до дітей-інвалідів, а особливо дітей-сиріт, набагато зросла. І наш заклад разом з головним управлінням праці обласної держадміністрації Галина Василівна Пастух дуже, значить, активно сприяє тому, щоб ми приймали участь у всіх сучасних проєктах, і в тому числі і в міжнародному проєкті українсько-голландському. Взагалі-то наш заклад працював у декількох напрямках, у декількох проєктах. Це терапевтичне харчування, проєкт, значить, для дітей, особливо тяжких із тяжкими соматичними захворюваннями, який дав також позитивний поштовх для розвитку дітей. Потім проєкт навчання індивідуального, коли, значить, десь 25 дітей охоплені зараз навчанням із нашого закладу. Чесно кажучи, Матра і взагалі співпраця із джерелом Стало дуже великим поштовхом в діяльності закладу. Дуже багато дітей почало ходити. А якщо бути конкретнішими, то не менше як 10 чоловік. От, діти почали розвиватися, навчатися. Ми почали більше співпрацювати з освітніми закладами. Діти отримують освітні послуги на дому. І ми маємо дуже гарні позитивні в цілому результати.
Ой, дуже, в першу чергу, дуже приємно чути такі гарні відгуки про наш центр. Я маю безпосереднє відношення до цього центру. Я працюю реабілітологом в цьому центрі, і я надаю послуги на програмі раннього втручання. Я працюю з сім'ями, в яких народжуються діточки з особливими проблемами.
З тяжкими проблемами чи у вас друга категорія дітей?
Ми працюємо зі всіма дітьми, тобто навіть з дітьми з групи ризику. Тому що раннє втручання починається з народження, і це найкращий спосіб запобігти неповносправності. І деколи діти з групи ризику, вони не діагностовані. Тобто, якщо вже явно є неповносправність, ми працюємо із такими дітьми, але також з дітьми з групи ризику для запобігання.
Проект навчання персоналу, от, вихователів, волонтерів, які от, значить, неодноразово побували в джерелі і отримали, значить, на тренінгах значить, знання по розвитку, по догляду, по вихованню таких дітей. І звідти ясно, що якщо педагоги знають, як працювати з дітьми і вміють працювати, то звідти йде позитивний результат. А вже коли у нас з'явились позитивні результати по навчанню дітей, виникла необхідність і навчати молодший персонал. От тоді і, значить, ми включилися активно у наш спільний проект.
Досягти успіху в соціалізації важконеповносправних дітей дозволяє використання сучасних інноваційних методик, що враховують специфіку догляду, виховання та розвитку. Це підтвердили результати спільно українсько-голландського проекту «МАТРА», що вже кілька років пілотується в дитячих будинках-інтернатах 3-4 профілю Вінницької, Запорізької, Кіровоградської та Чернігівської областей. На особливостях проекту акцентувала свою увагу виконавчий директор Національної асамблеї інвалідів України Наталія Скрипка.
2011 рік для нашої організації це означає третій рік роботи у україно-голландському проєкті, який має досить таку потужну назву – це покращення рівня життя та якості послуг для неповносправних дітей, які перебувають у будинках, інтернатах системи соціального захисту населення першого-четвертого профілю.
Як я вже сказала, це україно-голландський проєкт, який було розпочато у 2008 році, в якому на сьогоднішній день задіяно велика кількість партнерів, як з України, так і з Голландії. З української сторони це Національна асамблея інвалідів України, яка є відповідальна за зміну в політиці, в соціальній політиці по відношенню до цих дітей, які опинились у цих закладах, а також щодо реформування системи послуг у цих закладах. Також задіяна Українська асоціація фахівців фізичної реабілітації, які надають фахову підтримку. Навчально-реабілітаційний центр «Джерело» зі Львова, який виступає як ресурсний тренінговий центр для фахівців дитячих будинків-інтернатів зі всіх регіонів України. З голландської сторони це цілий ряд також організацій, і найпотужніша – це організація Soft Tulip, це мережа організацій, які надають послуги і сервіси для неповносправних по всій Голландії, а також на території інших європейських країн.
Пані Леся, ви представите нам ваших колег, якими ви приїхали сюди до нас в Знам'янку, будинок інтернату?
Я з великою приємністю представлю наших колег, з якими ми дуже тісно співпрацюємо в рамках проекту «Матра», підтриманим урядом Нідерландів. І хочу представити колег наших Еріка Блумколька, який є директором Soft Tulip, це є мережа надавачів послуг з Голландії.
Дуже приємно. Пане Ерік.
І ця мережа надає послуги багатьом людям з неповносправністю різного віку і з різною неповносправністю. Також Вільяма Дегуєра, який є директором однієї з цих надавачів послуг, які входять в мережу Soft Tulip.
Дякую, дякую. Пане Ерік, з чим зв'язано сьогоднішній ваш приїзд до нашого Знам'янського дитячого будинку інтернату?
It is actually my second visit. It's a sort of monitoring visit. Some 3 years ago we started working together with this internat. We have sent teachers, trainers from the Netherlands.
Взагалі, це є мій другий візит в цей інтернат. 2 роки назад я вперше побував тут. І взагалі це мета мого візиту, такий так званий моніторинг того, що відбувається в інтернаті. І ми почали нашу роботу, співпрацю з даним інтернатом 3 роки назад. Ми послали своїх експертів для того, щоб вони поділилися своїми знаннями.
And together with the experts from the trainers from Dzherelo, from Lviv, they have developed a very good course for the staff working here in Znamenka Internat.
І разом з працівниками, з фахівцями з джерела, голландські фахівці розробили дуже успішний курс, який був запропонований фахівцям, які працюють в інтернаті, і запроваджений тут.
Пане Віллер, чи вдалося зробити те, що ви планували, на вашу думку, бачачи зараз, знаходячись в цьому будинку?
Do you think, were you able to achieve the goals you set it up for this cooperation?
Yes, we were able by the support of the Dutch government and of course by the support of our workers who were willing to train the people here in the Ukraine.
Звичайно, нам вдалося цього досягнути наших цілей завдяки підтримки уряду Нідерландів і бажанню наших працівників голландських передати свої знання і навички спеціалістам з України.
And of course we are happy to see the achievements and the results that had been made. And this is the first time visit for me, so it's impressive view I get of the results.
І, звичайно, дуже приємно побачити ті результати, які ми бачимо як наслідок нашої плідної співпраці.
But we feel very connected to the Ukraine and the results and the cooperation with the National Assembly and the different organizations, internets. So that's a strong feeling and a strong binding.
Але ми почуваємося дуже зв'язаними з Україною через дуже хорошу співпрацю з Національною асамблеєю інвалідів і з іншими українськими організаціями. І наша така добра співпраця, хороша співпраця, вона надає нам можливість мати такі міцні зв'язки з Україною, власне, з Україною.
Ну і ваше враження, проект досягає якоїсь цілі?
So your impressions, does project achieve, do you achieve all the goals in the project?
I think so. The main goals were, of course, the quality of life of the children connected in the internet. So we achieved a lot.
Звичайно, основною метою нашого проекту було покращення якості життя для дітей з неповносправністю в інтернатах, і ми бачимо, що ми поступово досягаємо цієї мети.
And also very important that we prove to the government and to the oblast that it's worthwhile to save the life of these children and to improve the quality of their life, and as far as possible to change the system of financing and organizing this care for people with special needs.
І, Дуже важливим є те, що ми переконали і уряд на державному рівні, і місцеві органи влади в тому, що є важливим врятувати життя і покращувати якість життя дітей, які живуть в інтернатах, також покращувати фінансування і реорганізацію закладів для дітей з неповносправністю.
Пані Вільям, на вашу думку, як краще, щоб діти знаходилися в таких інтернатах, чи все-таки створювати умови денного перебування, щоб діти були ввечері з батьками, з сім'єю?
What is your opinion? Do you think it's better to have these kind of institutions where children stay without parents, or to create community-based services where children can stay, for example, in the evenings at homes?
Well, I'm glad with this question because I think it's preferably strongly recommended to keep the families together as long as possible and provided that there is a family, because the family situation is the best situation to develop as a child.
Я дуже дякую за це гарне запитання, тому що я переконаний в тому, що для дитини найкращим оточенням є сім'я, і найкраще дитину утримувати в сім'ї і зробити все можливе, щоб дитина могла жити і розвиватися в сім'ї, бо це є найкраще для неї оточення.
Зараз у нас в Кіровограді, в Кіровоградській області мами, які мають дітей з такими захворюваннями, об'єднуються в якісь спілки, в якісь об'єднання. Недавно вони звернулися до міського голови, звернулися до губернатора з проханням створити центр. І на сьогоднішній день ми бачимо, що цим питанням переймається управління освіти, навчається. От ваше бачення, що б ви могли б побажати мамам, які зараз мають таких дітей, але які не хочуть віддавати дітей в інтернат, а не хочуть з ними розлучатися, хочуть з ними жити, але їм треба щось робити. От ваша порада.
Ну, це взагалі прекрасні мами, звичайно, які хочуть бути разом з дітьми. Але, значить, мами повинні звертатися до спеціалістів для того, щоб знати, що робити і як робити з цими дітьми. І ця ідея прекрасна. І я так думаю, що облдержадміністрація піде на зустріч і буде створений такий центр. А якщо будуть співпрацювати із Джерелом, із Львівським, із Голландією, і будуть <laughs> і з нами, то я думаю, що вони будуть мати прекрасний позитивний результат.
І з вами.
Я в цьому впевнена.
А зараз ми з вами поговоримо про другий варіант, коли мама з дитиною залишається одна, без допомоги держави і виховує дитину у себе вдома. Продовжуємо нашу розмову з мамою, яка має дитину з вадами здоров'я, Анною Бондарєвою. Пані Анна, Ми вже повторювалися, повторюватися не буду, що є декілька варіантів, по яким йдуть батьки, зрозумівши, що дитина з вадами здоров'я. Яким шляхом пішли ви?
Скажімо так, перший варіант, коли дитину віддають до інтернат-установи, він для мене був взагалі неприйнятний. Тому що я не можу віддати свою дитину лише тому, що у неї якісь проблеми. Тобто це буде нечесно, да, по-перше, по відношенню до цієї дитини. Навпаки, такі діти, вони потребують якомога більше заботи, якомога більше любові. Другий варіант, коли сіли ми вдома, так, дитина народилася, звісно, це був біль, був шок. До 4 років я сиділа з нею вдома, ми не віддавали її не до садочку нікуди. А після 4 років стало питання, що потрібно заробляти кошти і потрібно лікувати таку дитину, тобто її потрібно ж не тільки просто одягати і кормити. Скільки то коштує на сьогоднішній день, я думаю, всі прекрасно розуміють, тобто це не дешеве, да, задоволення лікуватися. Тому мала виходити на роботу, і моя дитина пішла до спеціалізованого дитячого садочка. Звісно, що я ходила навколо цього садочка і ридала такими сльозами, тому що мені піднесли цю тему, що моя дитина буде в окремій, да, в якійсь групі, тобто, ну, скажімо так, їх вже відділяли від суспільного середовища. Тому змиритися і прийняти цю думку, що твоя дитина не така, як усі, вона не може спілкуватися із звичайними дітьми, це дуже важко. І я думаю, що дуже багато людей, вони, батьків я маю на увазі, да, які мають таких дітей, вони тому і не звертаються до медико-психолого-педагогічної комісії, да, яка направляє дітей в різні установи, а просто вирішують це питання, сидять вдома або вони, або наймають няню, якщо є можливість, і виходять з цього таким чином.
Няні, вони професійні реабілітологи. Як ви дитину, от народилася дитина, ви зверталися до професіоналів? Ви робили це на підставі якихось, ну, вже напрацювань, якихось практик, чи ви самостійно?
Чесно кажучи, коли вперше виставляється такий діагноз, да, що ну, твоя дитина, скажімо так, не може вчасно сісти, не може вчасно піти, не може вчасно почати говорити і так далі. Перше, з ким стикаються батьки, це невролог. І наш невролог, да, з яким ми вперше стикнулися, я не буду називати прізвищ, вона сказала, що я лікую дітей так, як мене вчили в інституті. Вже на той час, скажімо так, після її закінчення інституту пройшло майже 20 років. Тобто я їй задала конкретне питання, невже за ці 20 років нічого не змінилося в медицині, що ви так їх лікуєте?
Мені відповіли, що це не моя тема, і призначили те лікування, яке заважало за потрібне. Нам трошечки пощастило, батько наш теж був лікарем, і ми пішли своїм шляхом. Тобто ми відкинули, скажімо так, лікування медикаментозне і почали робити посилені курси масажу, посилені курси лікувальної фізкультури і таке інше. Тому нам пощастило, ми пішли, але, на жаль, поки що не почали говорити. Але я вірю в те, що моя дитина заговорить і скаже мені «мама».
Спілкуючись з своїми колегами, колежанками, які теж мають таких дітей, вони задумались над тим, що вам потрібно об'єднуватися, що вам потрібно робити. Є ж і третій варіант, який мами, це добре вам попалися добрі лікарі, добрі реабілітологи, які навчили вас цього робити. А є мами, які постійно вдома, які не знають, як правильно себе вести. Ви це обговорювали, ви про це задумувалися?
Знаєте, суть проблеми не в тому, що мами знаходяться вдома. Суть проблеми в тому, що дитина знаходиться вдома. Коли моя дитина пішла до дитячого садочка і почала спілкуватися з однолітками, прогрес, він був настільки відчутний, да, в її розвитку. Тобто не може мама, яка б вона не була спеціалістом, забезпечити всі ті умови, щоб дитина розвивалася нормально, адекватно вдома. Діти мають спілкуватися одне з одним, мають спілкуватися з фахівцями. Да? От ви наголошуєте, що мають бути реабілітологи. Тому, звісно, коли ми стали зараз перед проблемою, да, що ми до школи нас не беруть, а в дитячому садочку вік вже підійшов до критичного, то, звісно, має бути якась установа, куди я зможу привести дитину, і де вона отримає певний той набор, да, тих послуг реабілітаційних, які будуть сприяти її розвитку.
А ви знаєте, що у нас дані установи, вони окремі. Окремо охорони здоров'я, окремо управління освіти і окремо управління соціального захисту. Вони не об'єднуються, міністерства не можуть об'єднуватися. От як ви бачите, мабуть, тоді треба робити якийсь центр саме під якимось одним управлінням. Яким краще, на вашу думку?
Я зрозуміла ваше питання. Я думаю, що краще це буде зробити під керівництвом саме соціального захисту населення, да, тобто чиновників цього рангу. Звісно, що там мають працювати представники охорони здоров'я і мають працювати представники освіти. Да, тобто дитину все рівно чомусь потрібно вчити, да, з чогось же потрібно починати. Але медперсонал, він обов'язково має бути в таких установах.
Ви, коли об'єднуєтеся, ви зустрічаєтесь, ви обговорюєте якісь проблеми спільні, чи є у вас уже напрацювання, що ви як громадська організація, яка буде лобіювати саме створення цього центру денного перебування?
Звісно, у нас дуже широкий, скажімо так, коло, дуже широке коло спілкування. Ми постійно десь лікуємось, да, постійно кудись від'їжджаємо на реабілітацію, тобто самих, скажімо так, зв'язків в цьому плані їх дуже багато. І кожна мама намагається створити для своєї дитини якомога кращі умови. Як вони це розуміють, це по-іншому. Я, на свою думку, да, прийшла до висновку, що моя дитина має бути в суспільстві. Я не хочу, щоб вона була в інтернат-установі. Я не хочу її оббирати своєю любов'ю.
Ви сказали, що батьки шукають найкращих місць реабілітації. У нас великий центр реабілітації в Миколаєві, в Києві. Ви в такі центри їздили, чи ви десь тут ближче щось шукаєте?
Так. Ні, моя дитина, ну, я намагаюся, щоб вона двічі на рік пройшла таку фахову, скажімо, реабілітацію. Ми були декілька разів в Миколаєві, ми їздимо у Львов, були в Одесі, тобто, ну,
Як вам центр реабілітації во Львові?
супер. Дуже хотілося б щось таке створити тут. Ну, я знаю, що у них фінансування йде за кордонних спонсорів, да.
Ну, програма «Матра», вона теж приймає участь в тому, що підтримує саме Львівський центр реабілітації «Джерело».
Якщо вони підтримають нас, це буде дуже добре. Але я думаю, що тут уже ну, проблема батьків, да, шукати спонсорів. Тобто нам чиновники шукати їх не будуть. Це будемо робити ми. Ну, за сприяння когось, мабуть.
Ну, ви ж розумієте, на спонсорські гроші не так багато ви можете зробити, тому що прийшов той час, коли спонсорів майже немає.
Я з вами згодна.
Майже немає в тому, що це ж якщо заробітна плата, вона повинна бути постійна, харчування повинно бути постійне, тому це повинно бути десь від держави або місцевого самоврядування. В Джерелі в Львові там починали на спонсорських коштах, але ви знаєте, в основному їхня робота – це отримання коштів половина від державного бюджету, обласного бюджету, а друга половина – це від проєктів, які вони пишуть. От зараз вони працюють з голландцями. Голландці повністю забезпечують цей центр реабілітації і навчанням спеціалістів, ну і коштами на деякі там матеріальні засоби, обладнання,
Я з вами абсолютно згодна. Тобто починати таку справу із спонсорської допомоги неможливо. Це має бути абсолютно державна установа. Залучення спонсорської допомоги, воно придатне, да, коли треба щось докупити, меблі, облаштувати, зробити якийсь ремонт і ще щось, тоді да.
обладнання, техніку.
Так, тоді це буде доречно, скажімо так. А платити заробітну плату, да, і все інше, то має бути державна.
Я думаю, у вас все вийде і отримаєте ви можливість саме організувати батьків і створити цей центр.
Якщо влада вас підтримує, громадські організації теж вас підтримують, і ви як громадська організація, думаю, ви доб'єтеся того успіху.
Дякую, будемо намагатися.
І третій шлях у вас буде гарантований.
Дякуємо вам за такі хороші слова.
І вам найкращого.
Ваше враження з того, що ви зараз побачили, і от на сьогодні, наскільки я знаю, вже не перший рік ви хочете зробити щось на кшталт такий, як ми сьогодні бачимо. Чи буде в нас в Кіровограді у ваших планах, планах вашої команди створити саме денного перебування у нас в Кіровограді?
Дуже психологічно важко відвідувати такі заклади, але в той же час ми бачимо дуже системну і важку роботу тих людей, які працюють віддано, щоб допомогти таким дітям. На сьогоднішній день в місті є проблема, що в нас немає закладу для таких дітей з денним перебуванням. І міська влада разом з обласною владою сьогодні намагаються знайти можливість і створити або відділення, або окремий центр саме для таких дітей. І я сподіваюся, що влада в своїй каденції зробить велику справу, тому що таким дітям потрібно бути разом, і тільки завдяки об'єднанню і громади, і батьків, і громадських організацій ми зможемо зрушити справу з місця.